Вітаю, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру «Музичний світлофор». Якщо ви на екрані побачите червоне світло, всі стоїмо і плескаємо по колінцях. Якщо загориться жовте світло, ми ставимо ручки на пояс і робимо пружиночку. А якщо загориться зелене світло, ми всі з вами бадьоро крокуємо на місці. Будьте уважні. Почали.
Весняними теплими днями і влітку, і восени я з друзями знову зустрічаюсь, в пісочниці граємось ми. Хто з лялькою, хто з пістолетом, а хтось принесе і слона. Та я вам скажу по секрету, найкраща бібіка моя. Їду, їду, бібі, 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 бібіка, я буду всіх катати. Бібі, бібі, бібіка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бібі, бібі, бібіка, я так тебе люблю. Їду, їду, бібі, в солдатики зовсім не граюсь. Не хочу я велосипед, бо я на бібіці катаюсь. Увага, зелений вперед. А ввечері спати лягаю, та чую уже в напівсні, як мама бібіку штовхає в гараж біля ліжка мені. Їду, їду, бібі, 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 бібіка, я буду всіх катати. Бібі, бібі, бібіка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бібі, бібі, бібіка, я так тебе люблю. Бібі, бібі, бібіка, я буду всіх катати. Бібі, бібі, бібіка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бібі, бібі, бібіка, я так тебе люблю. Бібі, бібі, бібіка, я буду всіх катати. Бібі, бібі, бібіка, мене не наздогнати.
Розфарбую бібіку я свою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю. Їду, їду, бі-бі.